Сьогодні у Черкасах день нестандартних аксесуарів. Діджеї радіостанції «Далматин» запросили черкасців на таємниче дійство на одну із площ міста. За перепустку – подушка.
шістнадцята тридцять. Площа Богдана Хмельницького. Прихильники радіо «Далматин» в очікуванні сигналу. Аж ось посеред майдану з'являється хлопчина у далматинівському капелюсі. Лунає колискова. На зміну вальсу з подушками – бій зі спальними аксесуарами. Подушки на будь-який смак, різної конфігурації та дизайну. Подушкові баталії минулися без травм. Учасники флешмобу прислухалися до думки організаторів і прихопили із собою м'які та легкі спальні аксесуари.
Такі просто враження, такий адреналін, знаєш. Ну, вийшло просто супер по емоціях. Я не знаю, як кому, мені сподобалось.
Учасники дійства підтримують організаторів. Цьогорічні подушкові бої не менш масштабні та емоційні, аніж минулорічний чорно-білий парад.
Ввечері, перед тим, як іти додому після роботи, хочеться прийти і так на такому позитиві мега просто, просто все круто, реально. І в дитинстві було, і в дитсадочку ж обов'язково, який, яка тиха година без биття подушок, звісно, було. А от щоб отак, ну це вперше. Будь ласка. Так, хто посмів?
Сьогодні я бився вперше подушками. Класно.
Волосы дыбом, на лице ничего не видишь, понимаешь, что со всех сторон на тебя сыпятся какие-то удары. Хорошо, что это подушками. Нагрелись в один момент, во-первых, мы тут замерзали, пальцы отпадали, перчатки забыли. Но сейчас прям жарко, щеки, наверное, уже красный под цвет курточки. Ну, супер.
Після запального танцю з подушками учасники флешмобу потиснули один одному руки на знак того, що у святковому батлі перемогла дружба та симпатія до радіо «Далматин».
Вітаю радіо сто один Далматин з Днем радіо і бажаю їм, щоб завжди були радіослухачі, щоб ну, все було у них добре.
Найактивніших бійців подушками організатори дійства нагородили подарунками від генерального партнера свята компанії «Венето». Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.